Росіяни ударили опівдні балістикою по Дніпру, є загиблі. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За інформацією міського голови Бориса Філатова, один загиблий на даний момент. Постраждали 14 шкіл та дитячих садків. Понівечило також міську лікарню і поліклініку. Є значні руйнування у приватному секторі. Окрім того, зачепило і поїзд номер 52 Одеса-Запоріжжя. За інформацією голови Дніпропетровської облдержадміністрації Сергія Лисака, пасажири отримали травми. Він додав, що влучив агресор і по місту Самар. Деталі уточнюються. Усюди, зазначає Лисак, на жаль, є загиблі і постраждалі.
Ми будемо слідкувати за розвитком цих подій і дізнаватися подробиці в цій темі, тож залишайтесь з нами.
Троє людей, п'ятирічний хлопчик, чоловік та жінка загинули у селі Великий Бобрик Верхньосироватської громади на Сумщині. Вночі росіяни атакували щонайменше 8 безпілотниками одну із вулиць села. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. І ще шестеро людей, серед яких дві 17-річні дівчини та 12-річний хлопчик, отримали поранення. Зруйновано та пошкоджено 29 будинків та 6 авто. Неспокійно було і в Херсоні. Шестеро людей дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення внаслідок обстрілу корабельного району міста. Сьогодні вранці, повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Для атаки ворог застосував артилерію. Під ударами опинилася житлова забудова. У багатоквартирних будинках потрощено вікна та фасади, а також пошкоджено автівки.